Всім привіт! Рада вас бачити. Сьогодні у нас така буде цікава тема – сексуальність як стиль життя. І нам взагалі, особливо дівчатам, жінкам, да, важливо бути сексуальними, привабливими, енергійними. Правда, ми ж прагнемо до цього. Це важливо ж. Ми сьогодні будемо говорити, що ми робимо таке в житті, щоб не відчувати цю сексуальність, і що для цього можемо зробити. І взагалі, який в нас секс на сьогоднішній день. Що ви відчуваєте, коли я говорю про це? Там, одним словом, про що це вам взагалі? Енергія, так, енергія. Для мене состояние, так. Для мене це спонтанність, гра, легкість, збудження, впевненість. І я гравець. І важливо знати правила, які нам допоможуть цей хаос трошечки зупинити.
Угу.
Угу. І важливо життя перетворити в гру. Це буде вам додавати якоїсь легкості. І для того, щоб ця гра відбулась, важливо вам сказати: я гравець в своє життя. І коли я так говорю, я беру відповідальність за своє життя. Я не в дитячій позиції, я доросла людина. Для чого нам сексуальна енергія? Щоб відчувати себе енергійною, впевненою, цікавою, красивою людиною. Сексуальна людина заробляє стільки, скільки вона бажає, так? В неї багато енергії, а гроші – це енергія, так? У сексуальної людини цікаве життя. Там багато збудження, там багато хочу, хочу і можу. До таких людей хочеться, знаєте, дотягнутися, приєднатися, побачити, як вони так живуть, як вони влаштували це життя. Як ви вважаєте, чому в нас зникає, да, оце збудження? Чому якось нам не хочеться, якось складно все? По-перше, це фізіологічні моменти. Подивіться на наше життя, як ми його можемо влаштувати, який сон в нас, да? Приймаємо ми вітаміни чи ні, як ми харчуємось, є відпочинок чи ні, є задоволення для емоцій, є задоволення для тіла. Ми це влаштовуємо, чи ми як білка в колесі? Взагалі, де ми працюємо? Отримуємо ми задоволення від своєї роботи, від свого тіла, від партнера. Це такі, знаєте, моменти. Рутина вбиває. Да, взагалі вона вбиває. І нам важливо в цій рутині, бо без неї також ніяк.
Зробити такі, знаєте, радісні моменти для своєї душі. І це може бути взагалі якась така мелоч, да? Купити гарну свічку, поставити на стол, украсити, да? Я дивлюсь зараз на Діану, украсити там той стол так, щоб в тебе було збудження, щоб пахло в тебе в квартирі так, щоб ти отримала задоволення від цього, налаштувати свій простір там, де тобі буде затишно і буде така, знаєте, ах, кайф. Коли ми зробимо своє гарне харчування, збалансуємо тарілку, у нас буде сон, у нас буде енергія, і ми будемо вже від цього дуже впевненою людиною, жінкою, бо в нас буде гарна фігура, ми будемо красивими, сексуальними і привабливими. Це від цього також залежить. Потім далі, це звичка. Ми звикли, нас так навчили ускладнювати життя. Життя біль, все погано, і ми цьому механізму навчились. Згадайте, школа. Боже, як складно навчатись. Боже, математика складний предмет. Боже, а інститут? А відносини це взагалі, як же складно в відносинах? Англійську мову чи мову взагалі складно вивчити. Гроші важко заробити. Як насправді таким людям це цікаво. От це слово занотуйте, бо без цікавості неможливо нічого досягти. І якщо вам цікаво на вашій роботі, ви зловили джекпот. Це удача, особливо для жінки. І може ви і не заробляєте тих грошей, але якщо є інтерес в житті, це удача. Без інтересу складно вивчити мову. Згодні? Ну, блін, реально, ну нудно. Без інтересу ти не будеш читати. Навіть я без інтересу своєї професії би не говорила вам про це все. І також в сексі. Секс починається з інтересу. Ну, ми про це трошки пізніше. І цю цікавість в нас вбивають в дорослому віці. Знаєте, коли це відбувається? Наприклад, дитина приходить з вулиці, приносить, не знаю, паличку, тряпочку, там, листочок, а її батьки кажуть: блін, навіщо ти цей хлам принесла додому? І в цей момент вбивається інтерес до життя і до сексу в тому числі. Тому що важливо батькам сказати: круто, а навіщо це тобі? І тоді в дитині розвивається оця така, знаєте, логіка, а чому це я приніс, а для чого, а що я можу з цим робити? А якщо стосується сексу, то ви могли почути, да, секс в довгострокових відносинах такий він ніякий, Господі Боже. <laughs> Чи там секс це, ну, якось складно, складно секс. Тобто кожен міг почути про секс щось своє, і з цього формується відношення до цієї теми. І взагалі в сексі багато сорому і установок, так? А сорому то взагалі багато. І це заважає відчувати тілесну таку розкутість. Ви могли бачити таких красивих жінок, а тіло таке, знаєте, зажате і невпевнене. Там живе сором. Ми не знаємо, чого ми хочемо. Так? У нас не було такого досвіду. Нам з дитинства говорили, що нам робити. Да? Що їсти, це по-перше. До сих пір згадую манну цю кашу. Боже, якщо я її побачу, мені здається, що мене знудить, реально, чи зелений борщ. Треба їсти. А з ким дружити, з ким зустрічатися, де ми повинні працювати, розумієте? Це взагалі, да? Нам батьки говорять, ким ми повинні бути. В нас не питають, а що ми хочемо, на що ми налаштовані, які таланти в нас, да? Ти повинна бути юристом, адвокатом чи там лікарем. Якого фіга, якщо мені це не подобається, да? І тут ми тоді, знаєте, так віримо батькам, так віримо соціуму, що про себе забуваємо. Да? Буває, там питаю на терапії, а що хочеш ти? І людина навіть може і не знати цього, бо такого досвіду не було, да? Щоб сформувалося, а що саме я хочу. Ще одна причина, чому ми ускладнюємо життя і чому ми не можемо відчувати сексуальну енергію. Ми звикли фокусувати свою увагу на тому, що в нас не виходить. Це взагалі дуже така річ, не знаю, зробили класний проєкт, все зробили, кайф. Ні, щось не так. І шукаємо, що не так. Ну, найдемо, ну все ідеально, все круто. Ні, щось не так. Узагальнюю, ну кожна знайде своє, що в неї не так, що в неї не вийшло. І в житті відбуваються класні речі, коли ми свій фокус змінюємо, що в нас вийшло, що ми маємо, що нас оточує тут і зараз, що ми маємо. Да? Ми не в контакті зі своїм тілом. Да? Ми досить часто працюємо, коли втомлені. Ми їмо, коли не хочемо їсти. Ми збуджуємось сексуально, а починаємо їсти цукерки.
І деякий час тіло може терпіти, а потім психосоматичний симптом буде вау, кричати, бігти, летіти, бо ми не робимо то, що нашу задачу не виконуємо. Я задаю вам питання, ви відслідковуєте своє дихання? Дихаєте ви чи ні? А коли ви зупиняєте своє дихання, на яких словах закриваєте і не даєте своєму диханню проникнути в своє тіло? Ви можете себе гладити, да, сидіти, гладити. І це мені буде завжди говорити, що ви хочете обіймів і щоб вас хтось погладив. Ви можете гризти ногті, кусати щось, і, можливо, ви хочете погризти, покусати когось. Чи там ногою отак от кидатись, розумієте, і це злість, і вона про щось. Тобто ваше тіло завжди буде говорити з вами. Вам важливо навчитись його слухати. Також нам заважають відчувати свободу, спонтанність, насолоду від життя наші соціальні установочки. Це те, що ми почули від наших любих батьків, вчителів, да? Якісь там бабушек, дідушек, там, сусідів, від тих людей, які були досить важливі нам. Детальніше розбирати на такій терапевтичному вебінарі розпакування сексуальності, який буде з вправами. Ми будемо працювати над цим. Він відбудеться 29 жовтня. Я ссылку скину в групу. Ви, якщо захочете, ви приєднаєтесь до нього. Ми будемо пропрацьовувати багато цікавих речей. Жінка може сказати, дівчинка, я не знаю своїх ерогенних зон, я взагалі не знаю, не відчуваю свого тіла, я не можу доторкнутися до нього. Мені складно отримати оргазм. Не можу сказати партнерові, мені соромно, як мені хочеться. От тут я розумію головою, що це треба, а тут стоїть ком <clears throat> і не можу. І це від цього клятого сорому. І відчуваємо від цього невпевненою в собі, невпевненою. І тоді взагалі про яку сексуальність можна говорити? І для того, щоб відчувати цю сексуальність, нам треба напрацювати цю впевненість. Це фундамент, foundation, да? Опори наші. Взагалі сексуальна жінка, вона яка? Вона знає, хто вона, що хоче, кого хоче, що їй подобається, як це можна отримати. Вона поважає свої кордони, поважає кордони іншої людини, да, партнера.
Вона слідкує за собою не від позиції «треба», уважніше тут, а від позиції «я хочу піклуватися про себе». Є такі, знаєте, любов до себе. Коли ми бажаємо щось для себе, це не егоїзм, це любов до себе. Така жінка любить секс. Любить. А секс любить її. І вона з ним на ти. Є важливе питання. І це питання повинна задавати кожна людина, яка хоче зростати психологічно. Це питання про ріст ваш. Таке начебто питання просте, але дуже глибоке. Це питання «хто я?». Важливо знати, хто я, і вміти про це говорити. Я психотерапевтка, та, наприклад, маю двох синів, там, заміжня 20 років, я постійно навчаюсь, там, оцей фундамент знати. Якщо взяти в темі сексу, важливо знати, яка я жінка, яка в мене сексуальність, там, який в мене темперамент, яка статева конституція, середня, низька, велика, скільки я хочу цього сексу взагалі, скільки важливо мені його мати, як я люблю кохатись, які в мене ерогенні зони, що мені психоемоціонально тригерить, да? Які в мене фантазії сексуальні. Це все ви повинні під зубок знати про себе і вміти це говорити партнерові. Бо коли ми знаємо, хто ми, ми можемо рухатись далі. Бачите, як все закручено і пов'язано між собою. А люди такі, вони ліниві трошечки, хочуть чарівну таблеточку. Приходять і говорять, мені треба швидко бути реалізованою, мені треба швидко відчувати себе сексуальною, мені треба швидко вже завтра, щоб я була впевнена. Вибачте, якщо в тебе формувалось 30 років отак, як я тобі швидко це зроблю? Альо, гараж? Ні, ні, так не працює. І я дуже чесно, відкрита, як воно є, так і говорю. І запам'ятайте, життя ніколи не проти вас. Воно для вас, воно для тебе. Воно служить тобі, щоб ти впізнала себе більше і могла кожен раз заново вибирати, як тобі жити. Будь-який досвід послужив зростанню твоєї душі. Того, щоб відчувати енергію збудження, вирішувати ці проблеми, задачі, які ставить нам це прекрасне життя, Щоб знати, куди рухати, вирішувати те, як важливо вам, важливо, перше, знати, хто ти, в якій точці ти знаходишся, не ускладнювати, не накручувати, відтворити легкість. Створити новий досвід там, де ви себе підтримуєте, фокусуючись на тому, що у вас вийшло. Налагодити контакт зі своїм тілом, створити нові установки, які допоможуть відчувати сексуальність. І запитувати, що саме ти хочеш, та ти. Що я можу сьогодні зробити для себе, для свого тіла, для душі і для настрою, і для сексу. І змінити конфігурацію «я повинна» на «я хочу». І головне в житті бути живим. От чесним до себе, до людей і до ситуації, в якій ми знаходимося. Відповідайте на питання таке, який у вас секс в вашому житті? От сьогодні прям занотуйте собі. Він вам подобається чи не подобається, можливо, його взагалі немає, да? Ви напружуєтесь в сексі, завмираєте, коли я говорю, да, зараз, наприклад, на цю тему, чи збуджуєтесь, чи у вас з'являється інтерес, чи, можливо, ви захищаєтесь вже на даний момент якоїсь психосоматики у вигляді молочниці, да? Тут важливо розмовляти з партнером, не тільки з подружками. Щоб в вашій парі був час говорити про секс. Не тільки про гроші, не тільки про ваше навчання, чи про дітей, чи про битовуху, а і про секс, розумієте? Це ж така сама важлива тема, як і про все інше. Знайти час і місце поговорити на цю важливу тему. Що тобі подобається, що мені подобається. Є те, що мене взагалі не збуджує, коли ти там говориш, там щось, або підхрапуєш, там, чи, ну не знаю, чи там якось в сексі говориш, ти моя сучка, а вас це не збуджує, да. І важливо говорити ртом чоловікові, бо він не догадається, він може і не знати, що ви кайфуєте від спини, чи там від волосся, чи там, не знаю, похльопування там вашої попочки. І я буду влаштовувати на розпакування сексуальності, як цей вебінар буде 29 числа, буду давати вам вправи, це буде відеоформат такий, цих вправ, які допоможуть вам Відновити вашу парасимпатичну систему. Ви після цих вправ будете така: ох, ох, як легко мені, ох, як добре. І лягати спати з цим. Тобто там 15 хвилин таких вправ, і ви будете цю напругу, яка була протягом дня, знижувати. Реально, секс – це праця. Да? Стільки треба робити взагалі, щоб хотіти цього чоловіка, особливо, якщо ти з ним живеш 10, 15, 20 років. Так, можливо, це виглядає як праця, коли у вас немає інтересу до цієї теми, коли вам взагалі складно цікавитись. Але якщо ви до цього підійдете як гра, да, блін, а цікаво, якою я можу бути в цьому сексі, які в мене ще є грані, про які я й не знала. Да? Коли з'явиться ця цікавість до себе, що ви точно про себе не знаєте, коли ви відкриваєте себе сексуальною жінкою, у вас приходять і гроші, і проекти, і люди цікаві, бо ви як кішка. Кішка, яка знає, що вона хоче. Наша з вами задача стати такими кошечками. І це реально можливо. Мені хочеться вас всіх запросити на вебінар, який буде трошечки терапевтичним. Да? Він буде проходити 4 часа, він не буде в записі. Я вам хочу працювати з вами і бути вам корисною, тому що про секс можна говорити так багато, але важливо щось робити над цим. Це буде і лекція, і невеличка вправа, така, яка вам дасть збудження і енергію. Ми зробимо з вами статеву конституцію, визначимо установки, визначимо, що нам робити, що нам допоможе, щоб ми відчували себе цими кішечками. Тому це 4 часа такої класної роботи разом. І мені хочеться сказати, що секс створений для вас, для вашого задоволення, для вашого розслаблення. Це спосіб комунікації з собою і з партнером. Це прояв вашої творчості, по-перше. І моя задача зробити, щоб ви кайфували від цього і брали від життя, що б там не відбувалося навколо. Я навчу вас кайфувати це життя і робити це життя із збудженням. Тому запрошую вас всіх на розпакування сексуальності.